Добрий ранок, добрі люди. У мене сьогодні робочий день і починається він з того, що я шурую на пошту з посилкою. Маю надію, що зараз відправлю посилку. Вчора в мене це не вийшло. Ой, дуже надію, що вийде зараз. Це мені треба зробити до роботи. Може, на роботі щось познімаю вам, хоча на роботі я взагалі не встигаю. Взагалі шість-сім людей буває. Буває, звісно, і переривчики. Але в цей переривчик не знаєш, куди його приткнути. Чи чай попити, чи каву, чи бутерброд з'їсти. Зранку на почті черга така, що капець. Знаєте, нічого не міняється. В Україні так само. На Укрпочті зранку в сім-вісім ранку, неважливо. Бабулечки як на екскурсію приходять. Тут так само. Не прийшли, подивилися відкриточки, подивилися журнальчики і пішли. Я хочу піти якось скороченим путем, але боюся заблудитися, як завжди. Трошки мій шлях, як то кажуть, моїми очима дорога. Люди добрі, як я себе хвалю, яка я молодець, що я вийшла раніше. Я просто сорок п'ять хвилин відстояла на цій почті. Ой, але добре, що я вийшла раніше і я просто встигаю до роботи. Я встигаю. Я молодець. <laughs> Хто себе ще похвалить, як не я. Іду додому, вечір, грудень. Іду і думаю. Ну, я відпрацювала, йду і думаю. Я йду без шапки, без шарфа. І згадую ці фільми зарубіжні, коли ми дивились і думали, ля, грудень, а вони без нічого. Не встигла перейти на світлофор, і ми восхищались, да, що люди в шапках, оце гарно, так, такі шапки, або без шапки, і шарф. Бо ми в той момент були такі напижені. Мільйон шапок, мільйон носков, мільйон шарфов. А зараз в нас така погода, як все змінилось, потеплішало, і ми ходимо без шапок в грудні, та й в січні, та й в лютому, в шарфах, нема вже ні тих снігопадів. Або, може, так завжди було. А ні, були сніжні зими, я ж пам'ятаю своє дитинство. Змінилось це трошки. Ну так приятненько. <laughs> Прийти додому, а вже вечеря і противень.
И садись.
Знаєш, Івасику Телесику, сідай і в піч.
А куда мы полки делись?
Не знаю. Все, я буду їсти, бо я голодна, голодна.
Зараз вилочку нам.
Давай вилку і хлібчика, давай, все, давай.
Добрий раночок, побачила свій батат. От так от. Отак от він уже виріс. Росте він дуже швидко, але маленькі листочки. Зараз буду його поливати. Зараз буду його поливати, бо п'є він багато. Але в нього маленькі листочки. Велика ліана і малі листочки. Який, який гарний пес. Який гарний. Як конячка маленька, як поні. Красунчик. Молодець. Так. Всім добрий ранок, в мене новий день і я не можу не показати свій батат. Подивіться, він так швидко росте, оці ліани дуже швидко тягнуться. Я вже думаю, куди його переставити. Але листочки малі, листочки ніби й не ростуть і закручуються. Може, йому мало води, я не знаю, але тут прям сира земля. Але добренько, подивимося, як він буде рости, як себе буде почувати, це таке. Ще отака кислічка, я якось казала, щоб була рясна оця зеленуха або фіолетовуха в даному випадку, то треба не давати квітнути їй. Отут є такі, ну це сміття, до речі, можна забрати, оце можна забрати, оце сміття. Е, взагалі вона завжди хоче квітнути. Я просто вже пообривала і мені нема що показати. І там є такі, ідуть стрілочки з бубочками квітнути. І от якщо ці бубочки відривати, як у фіалки на початку, то о, і вона не квітне таким біленьким або рожевим, то тоді в неї виходить рясна оця шапочка. О, я налила, О, я налила на документ. Мамочки, ну все. Все, любі друзі, я поки що відключаюсь. Хто це тут ходить?
Я еще не накрасилась.
Доця? Доця збирається на роботу. Куди ти йдеш на роботу?
Нянечка веду. Нянчити п'ятимісячного малышика Лео.
Да, вона пішла нянечкою в родину, і там п'ять місяців дитинки, і дитинку звати хлопчика Лео.
Лео.
Вона каже, бо це як наш Левчик. Але я переживаю, доця, за тебе, це дитинка.
Да.
Ні секунди не залишай без своїх очей його, щоб він нічого не потягнув в рота. Акуратно ручки, ножки. Боже, я так переживаю, люди. Ну, мені, знаєте, мені аби за щось переживати. От тепер мені є за що переживати. Добренько. Пішла, я ще хочу чайку випити. Так, мені, я хочу зараз ще розібрати цей букет, доця подарувала, прибрати бумагу, скласти і розібрати його, залишити без. Попоїти, поміняти воду, бо він ще може довго постояти, але треба забрати квіти, які вже втомились, вже втомлені трохи. Хочу ще показати закваску. Дивіться. А ну тихо всі!
Ай, не можу зняти цей звук. Коротше, не виходить зняти цей звук. Плюс падає телефон. Взагалі-то вона, вона так тріщить, наче по снігу йдеш. І це значить, що вона вже набуває своєї мощної сили. Ну і плюс міняється запах. І вже кормлю я її частенько. Зараз додам водички-мукички. От. Або, може, розділю зараз на дві банки. Розділю, подивлюся, як вона житиме. Да. І на одній хочу сьогодні оладиків зробити. Так, щас. Ой, вона така тягнуча, прям вообще, прям вообще, прям вообще. Така прям, знаєте, як резинова прям. Це добре. Для тіста це добре. Це значить дуже еластична. Зараз отак розділю і покормлю дві. Взагалі, це така якась тема, знаєте, якщо не вийде, то ладно, не вийде і не вийде. Але хочеться, щоб вийшло. На що я цим граюсь, не знаю. Можна так само купити дрожжі. Я ще не читала і не задавалась питанням, чи корисніше закваска, ніж дріжджі, бо це теж дріжджі. Це теж якісь бактерії, які там бродять. Ну, результат бродіння. Але добре вже. Просто, просто стало цікаво, вийде чи ні. Все. Туди трохи водички, сюди трохи водички, все перемішаю і подивлюся. Поки що відключаюсь. Любі друзі, що ми робимо? Вікуся прийшла до мене на манікюр. Тільки що вона з вами розмовляла, але я не встигла це записати. От, бо вона зайшла в мій YouTube, читає коментарі.
Угу.
Хочу доцюні зробити гарненькі нігті, але доцюня і нігті, в неї така чутлива кутікула, ну, знаєте, в прямому сенсі. Я тільки доторкнулась, вже кровіт. Тільки доторкнулась.
Ну, а що ти?
А, нігті до, до цього,
Untouchable, untouchable.
до цього хотіли робити з чимось червоним ніжні, а тепер будемо робити з голубим, бо в нас колечко, в нас колечко Пандора.
Да, только я его еще ни разу не одевала.
Робити будемо щось ніжне, хоча зробити голубе і ніжне — це той ще квест, бо голубий він, ну, він не легкий колір, особливо якщо просто гель-лаком покривати, то він все одно буде важкий, бо гель-лак він грубовато виглядає. Нам хочеться щось таке, знаєте, в неї колечко голубе, скляне, коронка оця Ельзи, да?
Угу.
І тому нам треба щось теж таке полупрозоре.
Шрек.
Виктория, Виктория разбила телефон. Опять.